Все це можна виправити за кілька візитів до лікаря-флеболога в лікарні Святої Параскеви. Причому для кожного випадку існує своя методика. Мене звати Юрій Баран, я є лікар-хірург з 25-річним стажем. Крім загальної хірургії, лапароскопічної хірургії, я займаюся флебологією. Це наука, яка допомагає позбуватися варикозного поширення вен нижніх кінцівок. І це найбільш частий затребуваний запит наших пацієнтів. Сьогодні я розкажу, яким чином ми встановлюємо діагноз, обстежуємо пацієнтів і надаємо їм етапну допомогу. Розпочнемо з найбільш поширеного запиту – це наявність варикозного розширення вен нижніх кінцівок. Захворювання на ранніх етапах може провокувати не тільки естетичний дискомфорт у вигляді капілярних сіточок, телеангіектазій, але й на пізніших етапах викликати набряк ніг, наявність варикозних вен, зміну трофіки шкіри аж до виникнення венозних виразок. Для того, щоб унеможливити розвиток і прогресування захворювання, необхідно звертатися до флеболога і розробляти індивідуальний план обстеження і лікування. Отже, на першому нашому візиті я збираю анамнез пацієнта, скарги, визначаюся з динамікою захворювання. Для того дуже важливо, щоб лікар, який буде оперувати, володів ультразвуковою методикою, оскільки вся операція буде відбуватися під супроводом ультразвукового апарату. Лише після визначення ступеню ураженості венозного русла, клапанної недостатності можна чітко встановити ускладнення і, відповідно, так якби встановити етапність оперативного втручання і те, що ми можемо запропонувати пацієнтці. Після повного визначення стадійності процесу визначається індивідуальний план лікування. І на сьогодні дуже важливо те, що ми можемо запропонувати допомогу нашим пацієнтам на всіх стадіях варикозного процесу. Ну, зокрема, зараз на сьогоднішній день існують 6 стадій варикозу. На першій стадії, коли тільки сітковидні телеангіектазії, капілярчики невеличкі, ви помічаєте, ми можемо запропонувати лазерну черезшкірну транскутанну коагуляцію. Це означає те, що ми усуваємося естетичного дефекту тільки за рахунок безпосереднього впливу дії лазеру. Можете зараз побачити наш апарат Ліка-хірург 1470 нанометрів, коли такі невеличкі судинні капілярчики і сіточки видаляються за допомогою от такого локального впливу лазеру. Він є абсолютно безболісним. Трошки людина відчуває легенький дискомфорт і печіння, який усувається за рахунок накладання відповідних анестетичних мазів. На другому етапі варикозного процесу, в другій стадії венозної недостатності, коли вже є задіяні основні стовбури, І нам потрібно впливати безпосередньо на велику підшкірну або малу підшкірну вену. Ми можемо заклеїти основний стовбур таким біоклеєм. Ця процедура відбувається під місцевою анестезією, не потребує наркозу. Це така система Venex, яка повністю заклеює варикозно змінену вену і дозволяє усунути усі симптоми, які турбують пацієнта. Якщо є необхідність, і ми визначили пацієнтові інший вид лікування, значить гібридна операція може бути поєднана з використанням індивідуального радіального світловоду. Якщо ми визначили, що пацієнту потрібна лазерна ендовенозна коагуляція, це може бути індивідуальна операція, як запаювання, ізольоване запаювання великої підшкірної чи малої підшкірної вен, може бути в комплексі гібридного лікування з кросектомією або мініфлебектомією. Тоді ми використовуємо такий радіальний світловод, він індивідуально для пацієнта, він дозволяє нам запаювати вену на 360 градусів. Зараз я вам продемонструю, як це виглядає. Цей світловод входить в просвіт хворої вени. Ми можемо бачити, що 360 градусів освітлення. І шляхом тракції назад ми починаємо, включаючи лазер, ми починаємо запаювати хвору венку. Таким чином людина усувається всіх симптомів варикозу за рахунок такої абляції. Дуже важливо, що ті всі операції можна виконувати не тільки під місцеву анестезію, під епідуральну анестезію, що дозволяє максимально комфортно себе почувати під час оперативного втручання. Пацієнт не відчуває ніяких больових відчуттів. Завдяки комплексному підходу і дотриманню золотого стандарту лікування нам вдається повернути здоров'я і красу та естетичний вигляд вашим ногам. Звертайтесь, і я допоможу повернути красу вашим ніжкам.